Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про важливість комунікації. Є думка, що без рації не військова операція, а туристична прогулянка, яка іще й приречена. Радіозв'язок – це один із варіантів передачі й отримання інформації. У цьому ролику ми бігло пройдемось по усім з них. Та перед тим, як розпочати, для тих, хто іще не підписався на канал, пропоную підписатись, вімкнути дзвінок, аби не пропустити нове відео, а також нагадую про наші сторінки у соцмережах: Інстаграм, Фейсбук та телеграм-канал. А тепер до справи. Почнемо з того, навіщо це треба. Тут усе просто. Якщо боєць знає, яке в нього завдання, він зробить усе можливе і неможливе для того, аби воно було виконано. Комунікація потрібна під час планування, тоді, коли безпосередньо виконується завдання. Якщо коротко, то на всіх етапах, бо зв'язок загалом це завжди свята справа. А під час бою іще важливіша. Мета систем та засобів зв'язку – надати можливість забезпечити обмін усіма видами інформації між органами і пунктами управління, тобто сприяти виконанню першочергових завдань з управління військами. Які бувають види обміну інформацією? Варіант номер 1. Командир, як то кажуть, ротом доводить наказ особовому складу під час планування або голосно надає накази під час бою. Важливо пам'ятати, що усі команди дублюються кожним бійцем, бо ваш колега може просто не почути, коли ви пошепки щось будете казати собі під ніс. Ну і на великих відстанях через пару бійців ми просто не будемо мати змоги почути. Все просто та все зрозуміло. Наступне – мова жестів. Тут трішки складніше, але усе просто водночас. Усі жести зрозумілі навіть на логічному рівні. Цей варіант використовується, коли ви біля супротивника і не йде бій, або вам не треба привертати до себе увагу. Взагалі її краще не привертати в будь-якому варіанті, а коли усе тихо, так має залишатись і далі. Бо будуть чутні постріли, а це зайвий раз точно нікому не потрібно. Про телефон скажу лише одне: ви маєте про нього забути. Про те, що виконувати бойове завдання зі стільниковим телефоном майже вирок. І головне, що не тільки для себе, але й бойових товаришів. Певен, говорити не треба. Сигнальні засоби зв'язку – красиві штуки, що можна побачити в темну пору доби. Вони є сигналами, які інформують про місце перебування, висадку, запит про підтримку з повітря, той випадок, коли взагалі усе просто і головне не переплутати колір. Загалом застосовується для передачі команд, сигналів, оповіщення, розпізнавання, управління і взаємодії. А от на радіозв'язку ми трішечки зупинимось.
По-перше, бойовий наказ повинен викладатися коротко і гранично ясно. Це загалом стосується не тільки випадку радіозв'язку і не тільки саме наказу. Доповідь також має бути такою ж. Під час організації управління командир уточнює або доводить радіодані та порядок користування радіо і сигнальними засобами зв'язку. Швидкоплинність і високі темпи розвитку бойових дій потребують швидкої передачі інформації. Тому навіть під час бою ви маєте постійно мати зв'язок і доповідати чи робити запити. Втрата зв'язку призводить до втрати управління, і це вплине на виконання бойового завдання, ваше і ваших побратимів життя та здоров'я. Окрім того, за можливості обирайте для зв'язку піднесені місця для організації прийому та передачі. Так сигнал буде чітким та стабільним. В лісі виходьте на галявини, якщо ж ви в автомобілі, то виставте антенну назовні або притисніть її до скла. Використання зовнішньої антени дозволяє значно збільшити дальність зв'язку. Якщо прийом супроводжується шумами і спотвореннями, значить, ви перебуваєте або на максимальній відстані, або потрапили в погане місце для зв'язку. У цьому випадку вас теж чути погано. Оберніться навколо своєї осі, орієнтуючись по рівню шуму в прийнятому сигналі. Можливо, вийде знайти гарне місце. Як тільки шум зменшиться, чіткість сигналу зросте. Якщо ваша рація обладнана шумоглушником, вимкніть його на граничних відстанях зв'язку, це допоможе не пропустити виклик. І на завершення просто критично важлива інформація. Чітко і коротко формулюйте свої послання, тому як запам'ятати і передати без помилок більше 10-секундне заплутане повідомлення практично неможливо. Якщо вам не відповідають на ваш виклик, викликайте повторно, бо вас можуть просто не почути. Коли хтось щось передає, чути тільки його. Якщо дві людини одночасно спробують щось передати, то не буде чутно нікого. Робіть 1-2 секунди паузу між закінченням прийому опонента і початком своєї передачі. Це потрібно для можливості передачі екстрених повідомлень або підключення до вашої розмови іще кого-небудь. Дочекайтеся, поки ваш опонент закінчить передачу, і тільки тоді починайте свою. Якщо ви спробуєте вклинитись в розмову, не дочекавшись закінчення чужої передачі, то ви тільки створите сильну перешкоду і не будете почуті. Насправді, по зв'язку в одне відео влізти практично нереально, тому що це без перебільшення ціла наука, книжок, навчальних матеріалів по зв'язку величезна кількість. Тому почнемо з загальної інформації, а далі будемо розвивати і вчитися разом з вами. На цьому усе. Не забувайте переказувати кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і, звісно ж, Ready for Strike.